Мікс дитячого взуття вагою 20 кг, ціною 2,9 євро за кілограм. Це у нас буде перший сорт. І перші це у нас будуть ось такі теплесенькі уги. Розмір, на жаль, не пише, але я думаю, може 30 і 31. Наступні це у нас будуть ось такі дитячі кросівочки в натуральній замші. Ось так вони виглядають. Далі у нас будуть дитячі козачки. І не прості, а гляньте, в якому класному кольорі. Розмір також не пише, а в дитячих розмірах я не дуже розуміюся, якщо чесно. Наступні це у нас будуть ось такі кросівочки, також в натуральній шкірі. Ось такі тьопи. Ще одна пара взуття, це будуть резинові чобітки, але з ось таким балоном та всередині на флісі. Знову дитячі тьопи на ліпучках, такі повсякденні, тут класно прорезинені. Далі в нас будуть на старших діток такі чобітки в коричневій шкірі, 34 розмір. Так, ще одні чобітки теплесенькі у 28 розмірі. Наступні в шкірі. Ось такі на дівчинку. Далі ніжно-пудрові, 27 розмір. Ще одні ось такі червички, 33 розмір. Це вже на геть маленьких діток така замшева моделька буде. Дуже класні такі. Ще одні уги. До речі, це яка друга пара. Друга пара уг. Одразу третя пара. Також красиво в камінці. Четверта пара ух. Ой, не падай. Ось такі. Ще одні уги. Гляньте, які класні, вони, напевно, дуже тепленькі і зручні. Так, ще одна пара ух. Такі мишки чи слоники в'язані. Резинові чобітки. Навіть покажу дві пари одразу. Ось такі. Класні. Як бачите, розміри різні, але переважно це все на маленьких. Ціна 2,9 євро за кілограм. І тут цього взуття прям дуже багато. Дивимося далі. Лакова моделька.
Ще одні дутики на дівчинку, такі балонові. Знову кросівочки в замші. Ось такі. Знову резинові чобітки. Я думаю, можуть бути як на хлопчика, так і на дівчинку. Типу під конверси, тільки дитячі. І покажу ще ось таку модельку. У нас в лоті ще залишається наповнення. Для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів і забрати цілий лотик бомбезного дитячого взуття всього лише за 2,9 євро кілограм.